Змагання «Зірки футзалу» Кіровоградська обласна федерація футболу започаткувала майже півтора десятка років тому.
Я пам'ятаю свого часу на цей турнір, коли ми започатковували Кубок зірок, то приїжджав і Андрій П'ятов, і інші наші видатні футболісти. На жаль, на цей турнір не змогли вони приїхати.
У цьому турнірі змагаються 8 команд із Кропивницького, Новоукраїнки, Знам'янки та Соколівського. Серед учасників колишні і нинішні гравці «Зірки», Інгульця, Олександрії, закордонних футзальних клубів. На попередньому етапі команди розбили на дві групи. Колективи, що посіли перше та друге місця в своїх квартетах, продовжують боротьбу у півфіналі. Незмінний учасник усіх зіркових турнірів ФК-2005 узяв реванш за поразку у торічньому фіналі в Альянсу 7-2. Три м'ячі альянсівці пропустили вже на останній хвилині, коли замінили воротаря на п'ятого польового гравця. У другому півфіналі «Металург» із Соколівського програє Знам'янському «Локо» 4-3. В бронзовому протиборстві з Альянсом сил соколівцям вистачило лише на перший тайм. А після перерви альянсівці перемагають з рахунком 10-5.
Сподобалося, думаю, не тільки мені, а сподобалося і вболівальникам. Дуже напружені, дуже цікаві ігри. Всі команди претендували на кубок, але завжди перемагає одна команда.
У фіналі тактичну гнучкість показали знам'янчани. Граючи від оборони, ще в першому таймі вони забили у ворота ФК-2005 три сухі м'ячі, а на початку другого тайму вели вже 5-1.
Значит, они больше хотели. Нам чуть не повезло, мы их поздравляем, желаем им в дальнейшем успеха, побед. Они в нашем турнире новая команда. Всем спасибо, я хочу сказать, второй или третий год мы, да, играем в финале и проигрываем. Ну, значит, нужно работать. Я думаю, что в следующем поборемся за первое место.
2005 замінили воротаря на п'ятого польового гравця і безупинно штурмували ворота конкурентів. За 2 хвилини до фінального свистка вони скоротили відставання до двох м'ячів. Та останнє слово залишилося за знам'янчанами, які виграли цей наддраматичний фінал з рахунком 6-3.
Я вважаю, що ми за рахунок колектива, що ми друг за друга грали і билися до кінця, тому і здобули перемогу.
Наступного року організатори пообіцяли запросити на змагання футзальні колективи Екстраліги, що зробить наш турнір ще більш зірковим. Юрій Лючик, телевізійні новини CBN.